Пресвітлого, дай Боже, натхненного і файного дня понеділка. Так файно і ялинка, і черешня. Не міг з вами не поділитися. Слухайте, шукаємо натхнення із Слова Божого, і саме нині буде Псалом третій, шостий вірш. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене оберігає. Я вже про цей псалом точно говорив і про цей вірш неодноразово, але на днях я почув такий класний коментар однієї пані, яка наголошує, що євреї, коли лягали спати, то вони сприймали в якійсь мірі сон як маленьку смерть. Тобто ти коли лягаєш, то ти як пом- трошки помираєш, маленько помираєш, трішечки помираєш, маленька смерть. І добре би було, казали старі євреї, аби перед цією маленькою смертю примиритися з усіма. І коли ти лягаєш спати, то я пробачаю цього, пробачаю цю, на, і того пробачаю. А зранку, коли ти прокидаєшся, то це як маленьке народження, це як нове народження, народження нового дня. І це так співзвучне із тим, що ми часто згадуємо на нашому каналі Ходім у цій рубриці «Майтеся файно». Тобто, коли ти лягаєш спати, це маленька смерть, а коли ти прокидаєшся, це маленьке нове народження. І коли ти це робиш із Богом, то ти знаєш, що ти і заснеш із ним, і він тебе збереже, і прокинешся з ним, і він тебе збереже. Тому, товариство, так як варто усе робити з Богом, варто навіть лягати спати і робити собі маленький підсумок вечором і попробачати всіх, кого треба попробачати. А буває так, що за день дуже назбирується, кого треба. І коли зранку прокинешся, ти народишся, то в тебе є новий, завжди новий день. І тато твій, небесний тато, для цього дня тебе наново піднімає, наново народжує. Ну хіба це не файно? Тому сьогоднішній день це не просто день, це не просто понеділок, чи там день, у який ви слухаєте це відео. А це новий день, це нове життя. Це нова, нова сторінка твого нового життя. І треба наново жити. І кожен день ти народжуєшся наново. Кожен день це новий день народження. Сила. Тому вітаю вас із новим днем народження. Вітаю вас із новими можливостями цього дня. А дай Боже і кожного дня, і цілого тижня. Будьте благословенні, з Богом засинайте і з Богом прокидайтеся у новому дні. І майтеся файно. Мир вам!